28 літрів 600 грам я вже залив зараз сьогодні. І це в нас лише пів столу. 20 літрів, о, 20, чекай, 28 літрів з половиною. 28 з половиною, я в шоці. То, що я в шоці, навіть нічого не сказати. І то лише половина, зараз покажу, бачите. <clears throat> То лише у нас половинка. Тут ще десь 3 см є, а в нас стіл 6 см, а ще проливка, коротше. То є щось чимось. Зараз покажу. Тихо, мені тут текло, за барикади зробив. Зараз тут псикну. Ой, я не думав близько, що стільки смоли буде, але нічого, <clears throat> зато стіл має бути пулічка. Що вже маємо, то маємо. Зараз коректором то псикнем. Бо ми тільки влили. Якщо тільки влили, значить 100% буде.